На шляху життя сміється ми підем, коли будем вірити Ісусу. Силу Божу для роботи ми знайдем, коли будем вірити Ісусу. Проясніє тоді шлях, радість буде нам в серцях, співи слави на устах, коли будем вірити Ісусу. Обітниці Божі стануть нам ясні, коли будем вірити Ісусу. Ласка Господа наповнить нас сповна, коли будем вірити Ісусу. Проясніє тоді шлях, радість буде нам в серцях, співи слави на устах, коли будем вірити Ісусу. Волю Божу ми научимось чинить, коли будем вірити Ісусу. З Ним у вічній славі будемо ми жить, коли будем вірити Ісусу. Проясніє тоді шлях, радість буде нам в серцях, співи слави на.